Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 3 квітня. Південноукраїнський енергокомплекс працює у штатному режимі. Персонал забезпечує надійну експлуатацію енергоблоків атомної станції, гідроагрегатів каскаду ГЕС-ГАЕС, щоб споживачі мали можливість користуватись електроенергією. На підприємстві введено посилений режим пожежної безпеки з метою недопущення виникнення надзвичайних ситуацій і оперативного реагування на них під час весняно-літнього періоду 2023 року. Радіаційний і екологічний стан на промайданчику АЕС і в прилеглій зоні перебуває на рівнях природних фонових значень. Під ворожими обстрілами продовжує знаходитись наша рідна земля. Два квадрокоптери, які відновили працівники Південно-Українського енергокомплексу, повертаються на лінію фронту. Бойові пташки допомагатимуть нашим мужнім захисникам виявляти позиції ворога та коригувати вогонь на Донецькому напрямку. З передової надійшло 24 підбиті та пошкоджені літальні апарати. З них вже 13 відремонтовані. Також колектив ПАЕС за час війни придбав для українських бійців 54 нові безпілотники. І потреба в них не зменшується. У рамках благодійної акції «Допомога захисникам України» вирішено перерахувати на підтримку Збройних сил України одноденний заробіток працівників енергокомплексу за березень поточного року. Закликаю колектив підприємства долучитись до благодійництва не лише фінансово, а й допомагати з обробкою запитів від армійців та пошуком необхідних речей. Також усіх охочих запрошую взяти участь у роботі комісії з розподілу коштів. Найближче засідання відбудеться на підприємстві завтра, у вівторок. У цю лиху годину нас єднає любов до батьківщини. Слава Україні та її воїнам!